Всім величезний привіт! Ну, нарешті. Нарешті, через два тижні у нас визирнуло сонечко. Нарешті припинилися дощі, хоча, думаю, це ненадовго. Але погода почала радувати. І хоч можна спостерігати отаку красу. Ой, вони стояли закриті, бо не давала їм погода. Ну, не года, не було сонечка. А це яка краса, крокуси. Боже, а аромат. Ну, правда, він трішечки перебивається. Там на малині кізяками порозкидали. Це собаці зараз буде ой, смачно, любить страшне. У нас десь такі вибухи, мабуть, на кар'єрі. Вже другий раз. Ну, одне тішить, що на кар'єрі. І все, почалося. За два дні вилізло все так швиденько. Он гіацинти. Ну, все, в цьому році, о, це моя тінь. <laughs> Гіацинти в цьому році буду їх викопувати, і щоб трішечки полежали до осені, і знову посадю, тому що, ну, бачу, щось немає. Не той вже ефект. Вони вже третій рік не годиться. Треба, як і тюльпани, їх пересаджувати. І тюльпани в цьому році пересаджувала. І ну, вроді би все повикопувала. А бачите що? Отут, де в нас такі були м, сортові гарні, оце ж маленькі цибулиночки таки ж не викопала, залишилися. Ну, тепер прийдеться в цьому році. І, звісно, цвісти ж вони не будуть. Так, це нарцис середній. Ми там уже ранні позацвітали. Не пам'ятаю, де що. І ось гіацинти лізуть. Ну такі, знову ж таки, не, не буде вже в них така, знаєте, квітка, що рясна і велика, будуть невеличкі. Так, погода радує. Знаєте, як бабушка моя сказала, та так швидко ця зима пройшла. Краще б ще, може, була б зима. Кажу, а чого? Каже, а того, що знову на ці грядки тіліпатися. Ну, а що? Ой, краще щось робити. Та в радість, та в щастя, та в мирі. Так, зараз сюди ще пройдуся. І оце ось навозили перегнію, тепер собаки буде де, що поїсти, у нас не доїдаєш, наш француз. І ось розквітли. Яка краса. Ой. О, он і жук. Оленка. Бачите, ось туди втіліпався. Пахнуть же дуже. У нас в селі бабусі раніше росли отакі крокуси. Вони були, ну, квіточка була набагато менша, і листячко було, от такий самий колір, і, ну, трішечки дрібніше, і квітка була дрібніша. І вони в березні починали, от тільки березень, там числа до восьмого, вони вже навіть відцвітали, ну, якщо сніга не було. І називалося просорен.
Всі казали, оце просерен з червоної книги, йдіть подивіться. Пам'ятаю, школярів туди водили. Було червоною стрічкою огорожено <laughs> повністю ця територія, де був цей просерен. Думаю, та чого так називають просерен, просерен? А якщо введете от в гуглі просерен, мабуть, латинська назва, вам одразу виб'є крокуси. От білого в мене ще не було, ну такі то є. Он ще щось лізе, невідомо що. Це також тут е, тюльпанів насадила. Маленькі цибулиночки були. І дивіться, що це за диво. Ну, що це за тюльпан? Ну, нічого з нього не буде. Дивіться, скільки випустив пуп'янків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я нараховувала вісім. Ну, щось він такий вже, як зів'яв. Це тут бабуся, я бачу, обполювала. Мабуть, вона йому по голові трішки сапою дала. Ну, все, все рівно з нього нічого не буде. Минулому році було таке на три, на чотири е, отакі от пуп'янки. І що? Відкрила там просто, ну, просто пустий. Просто пустенький. Так, ще сюди пройдуся. Тут, тут треба загорожу приймати, це наша конструкція. Мама ніяк патент на неї не оформить. Огірки вирощувати. Це древовидний піон. Ще листя немає, а пуп'янки вже є. Дуже гарненький. Але в мене тільки один отакий сорт. Я думала, там уже є що відкопувати, а його відкопувати дуже так і нема чого. Хіба що оця ось одна гілочка, і вона також, оця малюсінька, зацвіте. Ну, хай тоді вже на осінь відкопаю там. Тій людині, яка дала мені, тепер я її буду відкопувати. Ого, у нас сьогодні такий вітер, я не знаю, як там мене погано чути чи гарно, але хвилююся, щоб хоч не порвало нічого. Ой, на теплиці. Страшний вітрюган. І тут все виходить. Це в мене флокс білий з рожевою серединкою. А оце дзвоники. Дзвоник біленький. І щось він мені в минулому році взагалі таке враження, що і не цвів. Я не знаю, що з ним. Ой, це не знаю, як називається, таким жовтим. Потім покажу, як розцвіте. Якийсь такий мені воно. Чи гусяча лапа його в народі, чи не знаю. О, оце діцентра. Це на бабусі нравиться, вона каже, я такого дива не бачила. Е, ну, розбите серце. Також всі ви її знаєте. Ну, в минулому році такий був здоровецький кущ, прям гігантський. Я її таку малесеньку садила. Треба скоро вже в тік-ток виставляти свої рослини та на обмін. Чи на продаж. Це дельфініуми. Один, другий, і вже бачу другий дав мені і третій. Це тут треба все перекопувати. Ну, тобто, вроді би така невелика ділянка, але як оце пройти, щоб воно було Чутно і вітром не задувало. Ділянка невелика, а роботи багато. Тут тюльпани також пересаджені. Ну, тут я такі манюсінькі сажала. Тайсон побіг, Тайсон побіг на задній двір. Там були відкриті ворота. Зараз мене будуть лаяти. <laughs> Щас, щас там буде гавкіт собачий. Побігли до Люськи. Так, тут посходили хризантеми різних сортів. У мене досить багато їх. Ось зійшла, взагалі сажала, от знаєте, як одна паличка була. Ні, дивлюся, ось вилізла. Ну, тут бабушка, бабушка, вона у нас швиденько все під, підполює, треба працювати. Це, дивіться, яка комедія. Чого таким кольором цей листок, чи обмерз, чи що. І ось також тюльпани, щось мені не подобаються. Бачите, де? Дуже-дуже... О, ненормальне. Куди ти поліз? Біжи гуляй. Іди, жри кізяки. Дуже якось низенько вони, чи їм тепла було недостатньо. Ну, бачите, прямо там е, в розетці оцих ось листочків. І тут також. А десь бачила прям такі вже, ну прям бутузики-бутузики зараз. О! Ось. Десь купляла я, називається... Та йди гуляй! Давно не бачились, тільки що приїхали. Сорт називається морозиво, айскрім. Такі були не дешеві, да, Тайсон? <laughs> Не дешеві були. Три цибулинки, здається, чи двісті з чимось гривень. Он попер зараз буде їсти кізяки. Ну, я не пам'ятаю, де я що посадила. Я для себе, люди, зробила вже такі висновки. Я буду записувати, їй Богу. Буду записувати, тому що замовляю по інтернету оцю лілію лікарську кандідум, і потім згадую, що я її сажала. Оце радості, оце радості. Оце радості аж не було тебе тут з позавчорашнього дня. Це, бачите, яблуки з осені рвали, зберігали, по весні все повикидали, це так з'їли. Так. Ну, нічого, зато добриво. Це гібіскуси, але вони самі звичайні. Також з малесенького, ну, такого кольору темно-фіолетового. Звісно, хочеться розмножити, зробити набагато більше. Був би час та здоров'я, то все можна. А ще лінощі треба трохи прибирати. І отут буду взагалі все перекопувати, викидати. Ну, півники залишу. А те, що по центру, вона, здається, рудбекія. Такі здорові, здорові гігантські кущі з жовтими такими ромашечками. Те я хочу викинути. Ну, пішли вже, не буду вимикатися. Покажу вам ще гіацинти на цьому дворі. Це в нас задня клумба.
Люся, тихо! Підемо на передню. Вирішили ставити парканчику тут, бо собаки все затоптали, все замучили, все мені попереламували, бігають же ж. Он уже, чуєте ззаді? Ось там, де я. Вон, бачите? А ну, де ти? Покажись, Тайсоне. Тайсоне. Кіс, вухо знайшов. О, Боже, люди, не дивіться. Знайшов вухо кроляче. Та то, мабуть, там дід кролів розбирав. Так, і ось гіацинт жовтенький. Я взагалі не пам'ятаю, щоб такий був у нас колір. Мабуть, ж комусь дарували. Бачите, який приплющений. Оце ж собаки е, на нього наступили. Також буду викопувати. І хай період покою, щоб трош, трішечки полежав. Тут тюльпанчики, тюльпанчики. І ось покажу гіацинти. Вони такі були шикарні в минулому році. Від них такий йшов аромат. Тайсон з'їв, молодець, біжи гуляй. Бачите все, які ріденькі стали. Е, я, мабуть, мітки поставлю. У мене все заросло просто цією травою. Дивлюся, бабусі її продають на базарі. Ну, звісно, це не трава, це ж якась декоративна, не знаю, травичка, чи як його назвати, таким негарним цвіте, як дуже схоже, як болиголов цвіте, ем, або що там ще в нас, морква. Але е, воно гарно покриває. Так покриває так, що тут безліч слимаків, тут уже все покрито ним. Буду викопувати взагалі. І ось, бо тут забили мені гіацинти, а вони там були фіолетові. А біленький сажала двоє. Уже стало раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тайсон, ти хочеш в туалет, так біжи. Я ж, мабуть, знімаю відео. Так, а тут у нас нарциси. Оце, людочки, ось як дівчата і хлопці, ось як зацвітуть, я вам покажу, яка оце буде краса. Вперше вони мені пустили скільки багато квіточок. До цього було оце, оце на такий плантар одна. Вони схожі, вони начебто як штучні. Е, можу помилитися, але в нього така середина, така цегляного такого кольору. Навіть і не коричнева, і не помаранчева. <clears throat> Дуже, дуже цікавий сорт. Мускарі скоро вже будуть цвісти. Це таке цвіте фіалка дикоростуща, в нас її кругом. В всіх посадках, в лісах повно. Не знаю, як вона, мабуть, сюди пташки занесли. Е, іду обережно, бо, може, ще не все повилазило. І ось, дивіться, яка краса. Це ранні нарциси. О, також з подарунком у вигляді жучка. Бачите, сидить жук Оленка. Це той, що з пшениці, з ячменя смокче соки з зернини молодої. Цих у мене мало. Мені здається, що я це в минулому році їх тільки посадила, тільки придбала. Не пам'ятаю, тож кажу, буду все писати. Влада он на альпійській горці на нашій перевіряє сукуленти. <laughs> Ми з нею насаджували.
Це в минулому році посадила вівсяницю. І сказали мені бути дуже обережною. Ой, перестрибну, тому що вона розповсюджується, потім її неможливо вивести. Так от, що неможливо вивести, я вам покажу пізніше в наступному відео. Це такий декоративний, не знаю науков, наукової назви, очерет. Ото справді. А вона нічого мені ніде не дала. Така вона і залишилася гарненька. Е, тобто не було в неї цвітіння і насіння. Ніде вона більше там, знаєте, не поплющила, не пострибало. Але от що вона дала. Коло неї отут з краєчку ріс люпин. Ну, хто знає, що таке люпин, квіточку. Я його обережно, він був такий манюсенький, оце треба прибирати, бо це в ромашці весь. І він пересадила, за ним слідкувала все літо. Е, прийшла оце ж, як тільки сніг, там у нас і сніга того там, господи, тільки земля розмерзлася, дивлюся, немає. Боже, на тому тижні дивлюсь, та ні, такий є, але ж він став такий вже могутній, сподіваюся на його гарне цвітіння, на гарний кущик. Сподіваюся. Так, що все буде добре. І завершую, бачите, якщо таке блогери, <laughs> завершую клумбочкою з сукулентами. Вони тут розрослися. Будемо робити ще одну для кактусів опунції. Прям буду в ґрунт висаджувати і на зиму не забирати. Я подивилася, в нашому регіоні вони вже приспокійно ростуть, в Полтавському регіоні. Цвітуть, ще й шишки дають смачні. А тут у нас розрослося.
Тут сажалка.
Оце така краса, так приємно. Добре перезимувало. Ну тільки ж воно мені позаглушувало всі оці, що отак ото полізли, полізли.
Вот, роза каменная.
Кам'яні рози, так.
Закрыла все.
Ну нічого, трішечки о, обріжемо. О, кому треба, звертайтеся. Набори буду продавати. Дешево. Тому що вже неможливо. І ще, дивіться, оце поплющило аж усюди. Як гарненько. Ну, якщо вибирати бур'ян чи оці сукуленти, які покривають отак земельку, то, звісно ж, лучше, краще хай будуть е, сукуленти. Далі не покажу, знаєте чого? Там Тайсона туалет. Там, отам я просто так покажу з краю. Треба прибирати. Ой, фух, на сьогодні все. Побігла я одягати гумові рукавиці і лізу в погріб доставати все, що там напхано. Скільки всього. Його вже давно пора винести, давно пора його вже кинути на пророщування. А там і гладіолуси, а там і жоржини, а там і бругманзії, і водяні лілії. Себе не показала. Ну нічого, ви ж мене всі добре знаєте. Цілую, люблю. Мирного неба нам всім, любові один до одного. Побачимось.